Скоріше всього, навіть 2-3-місячні навчання.
Гаразд, про конкретне. Карадаг, бригада, яка звільнятиме Крим. Якщо ми припустимо такий варіант, що випадково Кирило Буданов помилився, і Крим будуть звільняти 2024, а не 2023 року, чи ця бригада буде брати участь в бойових діях інших, а не щодо звільнення Криму?
Дивіться, ми готуємо зараз 8 абсолютно високопідготовлених бригад, високомотивованих людей, які знову ж таки націлені на те, щоб звільняти наші території. Я би зараз не прив'язувався до конкретних, звичайно, є свої особливості. Є там, як і по локальному признаку, ті чи інші бригади, які мають свої назви, тому що вони в тому числі докомплектовуються великою кількістю з людей, які з цього регіону знаходяться і бажають звільняти саме там, умовно називаємо так, свою прям землю.
Угу.
Я маю на увазі, вона вся для нас своя, але я маю на увазі конкретно там своєї там області, своєї домівки і так далі. Але повірте мені, якщо це буде необхідно, то ця бригада також і буде допомагати на окремих інших напрямках. Тому, знову ж таки, буде визначатися конкретні цілі, тому що постаном на зараз ми ще не готові сказати, як мінімум точно публічно, що буде там першим звільнятися, що другим, що третім. Це все буде виходити з основної концепції, стратегії нашого Генерального штабу, яка, в принципі, показує про те, що якою ми користуємося і зараз, про те, що нам не важлива перемога любою ціною, нам не важлива перемога тут і зараз. Тобто ми готові почекати, але не наражати на велику небезпеку наших воїнів, наших солдат. Тому ми краще почекаємо, наприклад, там, умовно
Угу.
доукомплектуємось особливо озброєнням і так далі, і з меншими, набагато мінімізованими втратами зможемо звільнити ті чи інші території.